Оскільки указів соборів виявилось недостатньо, то церква звернулася по допомогу до світської влади, результатом чого з'явився указ, який змушував народ під страхом покарання припиняти будь-яку роботу у неділю. Бачите, яким чином воно йшло далі. І написано, що були рішення церковного характеру, але ці рішення були скріплені якою владою? Світською, да? Яка допомагала, щоб релігійні ці правила, вони виконувалися всіми мешканцями тої чи іншої місцевості. Хочу сказати, що Рим, який був тоді, він є Римом і сьогодні. Які принципи були раніше, такі вони і сьогодні.